А ти знав, що в тебе залишилось дуже мало часу? Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, то ти зараз проживаєш найкращий вік, коли ти можеш побудувати своє життя, коли ти можеш побудувати бізнес, коли ти можеш почати розвиватися, коли ти можеш знаходити якісь нові сфери, в яких ти будеш рухатись. Це золотий вік, коли потрібно діяти. Бо після двадцяти п'яти тобі вже буде, ну, не до цього. Якщо після двадцяти п'яти років в тебе не буде абсолютно нічого, навіть знань, то можна сказати, що ти дарма прожив це життя. Бо якщо ти до двадцяти п'яти нічого не робив, то і надалі не думаєш, що щось зміниться. Тому, чим раніше ти почнеш змінювати своє життя, розвиватись у різних напрямках, тим краще тобі буде у майбутньому. Це не просто слова, це правда життя. Пізніше в тебе будуть інші зобов'язання, в тебе будуть діти, жінка, дім, робота, садочок, дитина. Все це буде давити тобі на голову, і тобі буде точно не до того, щоб розвиватися. Тому в цьому відео я хочу тобі показати одну досить цікаву сферу, яка підходить абсолютно для кожної людини. Особисто я в цій сфері вже п'ять років. Я починав, коли мені було шістнадцять, зараз мені двадцять один. Мій баланс два мільйони гривень. Я живу у Європі, в мене є власна автівка. І всіх цих результатів я добився сам. І в цьому відео я хочу тобі показати, як ти можеш повторювати ті самі дії і так само заробляти кошти в інтернеті. Тож більше не затримую, погнали до суті. Хто не знає, перед вашими очима відкритий валютний ринок. Це графіка валютного ринку. Тут ми з вами можемо обрати будь-яку валютну пару. Наприклад, сама популярна євро-долар. Ми з вами відкриваємо цю валютну пару і питання, що робити далі. Да, все просто. Наша задача предсказати, куди піде графік, вгору або ж вниз. Але ми не будемо це робити рандомно чи по якомусь там теханалізу. Сьогодні я вам покажу свій новий торговий додаток, який нещодавно ми створили з моєю командою програмістів. І він працює досить чудово. Всі угоди за сьогодні я зробив особисто по ньому. Щоб отримати цей додаток, вам просто потрібно підписатись на мій безкоштовний Telegram-канал. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим відео. Далі ви бачите ось такий от пост. Відкриваю набір в приватний канал. Це безкоштовно. Ви натискаєте «Хочу в команду» і пишете мені кодову фразу «Хочу в команду». Або якщо ви мені напишете фразу YouTube, я вас без черги добавлю прямо зараз, коли ви дивитесь це відео. І так, ви попали в мій закритий канал. Ось внутрянка мого закритого каналу, дивіться. Тут ми кожного дня торгуємо, я видаю особисто сигнали від себе. Також тут є безкоштовне навчання в закріпленому пості. Ось дивіться, базове навчання. Тут ви можете подивитись все більш детальніше, як користуватись біржею, як користуватись торговими ботами, стратегії, теханаліз і так далі. Ну і основне — це торговий бот, по якому ми сьогодні будемо працювати.
Ви отримали до нього доступ, відкриваєте, і тут ми вже з вами обираємо будь-яку валютну пару, яка нам сподобається. Наприклад, ю ес ді кей ей ді. Тут ми обираємо таймфрейм. Чим більший таймфрейм, тим довша угода. Давайте сім хвилин. Я оберу таймфрейм і зараз пошукаю якусь угоду з таймфреймом сім хвилин. Приблизно угода буде на п'ять-шість хвилин, я думаю. Так, ю ес ді кей ей ді, давайте взагалі подивимось, що у нас там взагалі по ю ес ді кей ей ді. Дохідність сімдесят чотири відсотки. Непогано. Так, я думаю, ми будемо йти вниз. Так, вниз п'ятнадцять п'ятдесят два по українському часу до шістнадцяти п'ятдесяти двох. Заходжу на десять тисяч гривень вниз, шість хвилин тридцять секунд в угоду. Ми заходимо вниз. Все, ми без аналізу, без жодних там паттернів. Умовно кажучи, без досвіду зайшли, відкрили додаток, побачили, куди нам сказав додаток заходити вгору або вниз по тій чи другій валютній парі, і все. Отримали сигнал, зайшли, і тепер наша задача просто очікувати на результат. Тут дві основні кнопки, і в цьому і простота цієї сфери. Ви просто або купуєте, або продаєте актив, і на цьому заробляєте кошти. Також плюси цього додатка в тому, що він видає догони. Умовно, якщо у нас угода не відпрацьовує, то він видає догін. І якщо ви там отримали мінус сто гривень, далі ви перекриваєтесь на двісті гривень і з догону заробляєте кошти таким чином. Тому якщо ви давно шукали чудову команду, інструменти для роботи на валютному ринку, приєднуйтесь до мого Telegram-каналу і отримуйте це все прямо зараз абсолютно безкоштовно. Ну а тим часом у нас залишається п'ять хвилин до кінця угоди. Я пропоную просто зараз прискорити графік і поспостерігати, як буде рухатись ціна. Погнали! До речі, поки угода себе відпрацьовує, просто зараз хочу вам продемонструвати, що у нас відбувається в цьому закритому каналі. Ось я особисто від себе видаю сигнали. Шляхом технічного аналізу я аналізую ринок і видаю сигнали в канал. Ось, наприклад, давайте так, давайте погортаємо ось канал. Дивіться, тут купа-купа угод взагалі. Кожного дня з понеділка по п'ятницю ми торгуємо. Наприклад, ось дивіться, у нас ю ес ді кей ей ді, ми заходимо вниз, я малюю технічний аналіз, тут у нас був паттерн низхідний трикутник і низхідний тренд. І ось такий от результат ми отримуємо. Кожного дня з понеділка по п'ятницю я видаю, ще раз нагадую, особисто від себе сигнали, пояснюю, чому ми зайшли тут вниз або вгору, і все, і заробляємо таким чином кошти. Також є торговий бот, торгові стратегії, навчання. Все це ви отримуєте в цьому каналі абсолютно безкоштовно. А тим часом наша угода по додатку впевнено відпрацьовує. Звісно, мені це подобається, але дивно, сьогодні ринок максимально гарний, бо кожна угода сьогодні по додатку відпрацьовує в плюс. А, ну, дай Боже, щоб так і йшло і далі.
І так, ми бачимо зараз ідеальне відпрацювання по угоді. Все, сім тисяч чотириста ми отримуємо на базу, тридцять вісім пунктів ми закрили. Шикарно. Фіксуємо прибуток і шукаємо наступну валютну пару. Так, друзі, тепер давайте пошукаємо іншу валютну пару. Давайте, наприклад, ю ес ді джі пі ю, п'ятихвилинний таймфрейм я собі виставляю, бо короткий таймфрейм три хвилини я не люблю, там зазвичай угоди на дві-дві з половиною хвилини, вони не дуже стабільні. Так, п'ятихвилинний таймфрейм ю ес ді джі пі ю. У нас що по ю ес ді джі пі ю? Давайте глянемо ю ес ді джі пі ю, дохідність сімдесят чотири відсотки, непогано. Окей, нормально. Я думаю, що ми зараз будемо йти вниз десь на чотири-п'ять хвилин. Ну нічого, подивимось зараз, що нам скаже додаток. Дивимось, дивимось, очікуємо секунд п'ятнадцять, там от сили максимум. Так, вниз шістнадцять десять. Ну да, з моїм аналізом. Ой-ой-ой-ой-ой, трішки я не встиг зайти. А, так, а, так, так, так. Ну, потенціал у нас для руху донизу є. Ще він, в принципі, невеличкий. Хоча по ар ес ай потенціал у нас взагалі шикарний. Дивіться, куди у нас може спокійно рухатись ціна. Ось таку от лінію я зараз намалюю. Якщо сюди ціна дійде, то мій аналіз і аналіз робота співпадав. Тож все, очікуємо три з половиною хвилинки, забираємо плюсик другий за це відео, фіксуємо прибуток і спокійно відпочиваємо. Так, у нас залишається дві хвилини двадцять секунд, і поки що графік підійшов до лінії по моєму аналізу, а як там буде далі, подивимось. А, подивимось. Я думаю, що ще нижче у нас графік повинен піти. Це, звісно, вже маловероятно, але потенціал є по ар ес ай. Ну, скоріш за все, десь в цій зоні буде розворот. Тому очікуємо на розворот, але головне, щоб нашу точку входу не пробило, бо буде обідно. Так впевнено пішло вниз і потім збриє в кінці. Так, ну мені не подобаються ось ці от розворотні свічки, прям дуже близько до нашої точки входу. Ох, все, пробиває, пробиває, бачите, пішов розворот, як я вам сказав, з цієї зони, і це дуже-дуже погано. Потрібно... Ой-ой-ой, що взагалі зараз з ринком відбувається? Ви просто погляньте на це. Я боюсь, щоб зараз не було знову відкатної свічки вгору. Жесть, просто жесть, що відбувається на ринку. Хоча шістнадцята нуль нуль, ну по українському часу сімнадцята нуль нуль. Ну просто сьогодні п'ятниця, закриття ринку сьогодні на вихідні. То, думаю, через це зараз такі страшні імпульси. Так, все, десять секунд. Будь ласка, дай зафіксувати прибуток і все буде окей. Так, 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 п'ять, чотири, три, два, один. І все, плюсик є. Фух, добре, добре. Два плюси за це відео маємо, сім чотириста і сім чотириста. Тобто чотирнадцять вісімсот ми з вами щойно заробили.
Сьогодні статистика просто зелений коридорчик. Я не знаю. Ну, сьогодні прям ідеально. Сьогодні додаток відпрацьовує ідеально. Ще раз нагадую, посилання на мій безкоштовний Telegram-канал буде в закріпленому коментарі під цим відео, тож переходьте, підписуйтесь. Буду чекати кожного, приєднуйтесь до моєї команди, отримуйте доступ до бота першого, до торгового додатка, проходьте безкоштовне навчання. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!